Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні я хочу вам показати ще один спосіб, як можна приготувати шубу на праздничный стол. У мене є на каналі декілька рецептів. В прошлом году я виставляла шубу, шуба торт з желатином. Дуже удачний рецепт, красиво виглядає і при цьому вона дуже вкусна. В цьому году я вам покажу трошечки другий варіант шуби. Вона теж дуже красива, удобно нарізати її. Ну, в общем, давайте будемо готувати. У мене це класична шуба без додавання яєць, яблуко ще додають. У мене класична. Естественно, селедка, яку треба почистити, буряк. Я буряк запікаю, я його не варю, запікаю у фольгі, мені так більше нравится. Відварена одна велика морквина, пару картошин, пів цибулини, майонез, соль, надо буде пищева пленка і перчатки. Хто не хоче, щоб у нього покрасились руки від буряка. Люди знають, як чиститься селедка. Я сначала надрізаю вот тут по хребту и вот тут чуть-чуть возле головы. И снимаю шкуру. Все, перевертаю. І так само теж тут надрізаю і так само знімаю. Все дуже просто, легко. Все. Голову я прибираю, розрізаю брюшко. Ну і оце все, конечно, убираю. І надо убрать цю чорну-чорну причорну пленочку. Тут я чуть-чуть отрезаю. Відрізаю хвостик, протираю серединки. Так, ну и, конечно же, надо убрать цю черную пленку. Все, ну и теперь надо разделить на филе. Я вот так рукой разделяю пальцами. Все. Ну и тут вот мы убираем хребетик. Можно помогать себе ножиком.
Так. Все, вибираю всі косточки, хребтові і ці реберні. Все убираю, зачищаю. Я не буду вам це показувати. Всі знають, як чистить селедку. Селедку я почистила і поки в сторону убрала, бо мені треба заварити, вірніше запарити цибулю. Можна її просто замаринувати уксус, сахар, соль, чуть-чуть олії, і вона промаринується. Но я зроблю другим способом. Я її просто залью кипятком. Цибульку нарізаю мелким кубиком. Порізану цибулю заливаю кипятком і таким способом убираю горечь. А я пока займусь селедкой. Мені надо убрать всі вот тут вот кости. Це трошечки надо погратися. Все, селедку я вже розібрала, порізала на вот такі невеличкі кусочки і пока отставляю. Я буду натирати свої овощі на меленьку терочку. Якщо вам не нравится, то можна і на крупнішу. Я буду на мелку. Мені більше нравится, коли помельче. Вона так, ну, більш ніжніша получается. Так само натираю і моркву. Ну, вот так вот получается лапшичка меленька. Ну і осталось потерти буряк. Ну, буряк у мене дуже сочний, тут багато сильно сока в ньому. І я його буду просто брати руками і отжимати. Можна на сито і теж вот так силиконовою лопаточкою і чуть-чуть здавити цей сок, тому що в шубі це все буде потім на тарілочці, ну, пливти. Ви це розумієте. Я взяла обичну кухонну досточку і пищеву пленку. І вот так вот на досточку розвертаю пищеву пленку. Я пока обрізати її не буду, щоб вона мені не сковзалась по досточке. Все. И начинаю собирать шубу. Викладаю бурячок сначала. И мне надо его равномерно разложить на поверхности досточки.
Распределила бурячок вот так на доски. И можно чуть-чуть вот так подсолить, буквально капельку. Все. Тепер я для удобства майонез переложила в кондитерский мешочек і роблю таку от сеточку із майонеза. Хто любить сочну шубу, додавайте більше, хто не дуже, то менше. Це таке на любителя. Ну і чуть-чуть вот так ложкою я промажу. Наступним слоєм я добавляю моркву. Це теж вже по вашому желанию. Хочете більше добавляйте, хочете менше. Хто як любить. Зараз я вот так вот її розправлю трошечки. Хороший салат, спасибо тому, хто його видумав. Так, и опять у нас сеточка из майонеза. Чуть-чуть можно подсолить, буквально капельку. Точно так само я все промазую. Третім слоєм у мене йде картошка. Точно все так само повторяю. Слой за слоем, всі слоя промазую, чуть-чуть підсалюю. Удобно це, конечно, вилочками, особенно картошку. Вона склеюється. Все. Все, картошечку я уже положила. І тепер опять у мене сеточка іде з майонезом. Все. І все так само. Знову це все промазую.
Так, осталася в мене цибуля і селедка. Дивіться, можна зробити так, можна одним бортиком виложити селедку, цибульку і завернути рулет. Я буду робити по-другому. Я зараз викладаю селедку на всю поверхню цієї шуби, розподілю її равномерно. Так, і вот так. Акуратно, небагато. Хто любить більше селедки, то беріть дві селедки, бо це шуба велика. Тут, де нема, дивимося, де нема, додаємо. Так, все. Ну і цибулька. Посипаю цибулькою. Солити я вже зверху нічого не буду, так як селедка сама по собі солена. І все. І вже верхній слой я не буду майонезом накривати. Обрезаю пленку пищевую. И самый ответственный момент. Мне надо свернуть рулет. Вот так хорошенько прижимаю. Тут пленочку отпускаю. И вот так вот скручую, підтягую. Так, у мене тут трошечки, ну це не страшно. Робочий момент, нічого страшного немає. Все. І от так моя шуба. Бачите, багато зробила, трошки можна менше. Я зараз це вот так от уберу. Я зараз сама його з'їм. Все. А цю шубку я відправляю в холодильник для того, щоб вона постояла, стабилизировалась и, ну, промочилась, так сказать, подружились слои сами с собой, и було вкусно. Все, убираю на холод. Ну що, шуба моя постояла буквально час. Ну, це мало для неї, <laughs> треба їй трошечки більше дати відстоятися, щоб вона хорошо пропиталась і Якби взяла своє. Но мне хотелось уже закончить видео и вам показать її в разрезе. Вот така вона в разрезе. Е, Дуже сочна. Ви бачили, що я майонеза не жаліла. Хто любить по суше шубу, додавайте менше майонеза. Я люблю сочну. Я відрізала кусочок. Отак це виглядає на тарілочці. Шуба дуже вкусна. Я би сказала, навіть дуже вкусна шуба. Е, Сочна, в меру солена. М, Чуть-чуть буквально я добавляла соли, так як майонез має соль і сама селедка солена. Дивіться, можете і не добавляти, це вже діло кожного. Отак, як могла, я украсила її по-простому зовсім. Дуже красиво ця шуба виглядає на такій длинной білій тарілці. Ну, у мене, к сожалению, такої тарілки не нашлось. Уже взяла те, що було. Того, що це велика порція шуби. Кому це багато, діліть на половину. Ну, це на хорошу сім'ю. Так що готовте, готовте різними способами шубу, і рулетом, і тортом. Хто як привик, так і робіть. Мені подобається цей варіант. Дуже так от кусочок відрізала і удобно на тарілочку положили собі і їмо. Так що всім миру, добра і любові. Я вас люблю, цілую. І всім пока-пока.